Від резиденції я очікую круту роботу з менторами, взяти для себе нові ключі в індивідуальну роботу, наприклад, соло, також уроки з драматургії. Я впевнена, що ця резиденція дасть мені нові знайомства, нові зв'язки, які теж мене надихнуть.
Ком'юніті, знайти нових друзів, дізнатися більше нових практик, які можна використовувати для себе, і просто круто провести час.
Нових знань, багато знайомств, нових емоцій, відчуттів.
Я тут очікую отримати багато знань нових, які мені потрібні, емоції, натхнення і шукаю знайомства нові.
Очікую інструментів, які будуть запропоновані в імпровізації, в постановці, в створенні проєктів.
Від резиденції я насправді нічого не очікую ніякого для себе особисто саме результату ніякої роботи, але я просто знаю, що цей тиждень він буде для мене, для мозку дуже гарним. Ну, я взагалі не знаю, що я хочу робити, так що за практикою.
Ось, сюди прийшов, щоб знайти питання, де в моєму житті, яке місце посідає танець. Бо в якийсь момент я зрозумів, що танцю в моєму житті дуже багато. Тут я хочу отримати відповідь на це. Що це для мене може бути?
Я приїхала з Києва у Аризону, щоб знайти гарне спілкування з людьми та навчитися багато чому новому в танцях. Танцями я займаюся 9 років і планую займатися ще більше.